Ну, як мінімум, ми знаємо, куди дівався гігават е- Зеленського, який він обіцяв, і чому замість нього тільки е, п'ятнадцять відсотків було все споруджено, е, тому що Кудрицький все розповів перед тим, як його заарештували. Чи це наслідок, чи це причина, не знаю. Але факт тому, що він повідомив, що Галущенко фактично зірвав всю історію, а Галущенко – це колишня людина Деркача, що там зараз теж сказати важко. І ще дуже цікаво, перед арештом Кудрицького, значить, його зупинила патрульна поліція, попросила документи, коли він спробував значить, в гаджеті показати якісь свої документи, у нього вирвали цей докум-, телефон і втекли і сказали, що це розслідування Д Б Р, і вони, і вони захотіли забрати телефон. Але конфіскувати речі, будь-чиї, у нас може поліція чи хтось інший, виключно за рішенням суду. Ніякого рішення суду не було. І питання тут не в Кудрицькому чи в комусь іншому, а в тому, які методи застосовує наша влада, коли їй треба. Слава Україні! Героям слава!